Повернення до С Р С Р чи законопроект про наклеп. Депутати у першому читанні проголосували за законопроект Віталія Журавського, за яким наклеп каратиметься позбавленням волі. Відповідно до документу, за інформацію, яку кваліфікують як наклеп, людину чекає штраф щонайменше у три тисячі чотириста гривень або обмеження волі. Якщо неправдиві відомості публічно поширять у ЗМІ, сума штрафу починатиметься вже від вісьми з половиною тисяч гривень. Якщо ж наклеп поєднають з обвинувачуванням у тяжкому або особливо тяжкому злочині, то покарати зможуть і в'язницею.
Чинним законодавством України передбачено дієвий механізм захисту е, честі та гідності та ділової репутації людини. Зокрема, статті двісті дев'яносто сім та двісті дев'яносто дев'ять Цивільного кодексу України передбачають, що у випадку, якщо е, ваші права в цьому, в цій площині були порушені та інтереси, ви можете звернутися до суду е, про відновлення своїх прав з позовом і про компенсацію моральної шкоди. Ця стаття, яка може бути введена в Кримінальний кодекс України, е, є лише інструментом для тиску на тих, хто може сказати правду.
Зміни до Кримінального кодексу підтримали регіонали. Комуністи, Народна партія Литвина і декілька позафракційних депутатів. Відповідно до закону Журавського, до наклепу можуть зарахувати будь-яке публічне висловлювання або коментар у ЗМІ чи соціальних мережах, якщо суд вирішить, що це завдало шкоди честі та гідності або й здоров'ю людини. Першим під приціл закону потрапляють саме журналісти, адже будь-яке повідомлення в ЗМІ можна буде трактувати як наклеп.
Будь-яке судження, будь-яка позиція людини, не обов'язково це має бути службова особа, яка займала там важливу чи особливо важливу е, посаду. Е, будь-яка людина, якщо ви, викладе в своєму блозі там, чи на своїй сторінці, чи в будь-яких інших електронних засобах е, інформації свою позицію, якщо вона е, надасть шкоди певній особі, ця особа може звернутися до правоохоронних органів.
Втім, одіозний закон стосуватиметься не лише журналістів. Обмежувати себе у висловлюваннях доведеться і користувачам соцмереж, блогерам, коментаторам та й решті громадян. Адже, по суті, будь-яке вільне висловлювання суд може оцінити як посягання на честь та гідність.
Всі факти, які ви викладаєте, мають бути підтверджені документально. Тобто, якщо ви звинувачуєте певну особу у певних діяннях, чи, не дай Бог, от як зазначається, е- наклеп у вчиненні злочину проти основ національної безпеки України, ви маєте підтвердити ці факти документально.
У дві тисячі першому році в Україні декриміналізовано наклеп та образу. Вони і раніше не визнавали злочином, який становить велику суспільну небезпеку. Автор законопроекту, в свою чергу, в пояснювальній записці посилається на досвід Росії та ряду європейських країн.
Криміналізація діянь, які передбачені нинішнім законопроектом, була до дві тисячі першого року. У Кримінальному кодексі редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року була кримінальна відповідальність за Е, діяння, які називаються наклеп. В більшості країн Європейського Союзу передбачена кримінальна відповідальність за наклеп, але в таких країнах е, така відповідальність, такий інструмент використовується, скоріш за все, не як правило, а як виключення з правил.
Журналісти ж в свою чергу сподіваються на Європейську конвенцію з прав людини та Міжнародний пакт про політичні та громадянські права.
В нас прийнята Європейська конвенція, і ми її дотримуємося в частині прав і свобод людини в плані свободи думки, вираження свободи думки, то якраз цей законопроект, він суперечить цій Європейській конвенції, а також положенням, низці положень Конституції України. Він так він не може бути впроваджений в життя апріорі. Для чого це зробили? Для чого це, скажімо, депутати визвали такий великий шквал, шквал обговорення? Ну, певно, що для того, щоб було про що говорити, окрім виборів.
У Раді Європи вважають, що ухвалений документ обмежить свободу слова в Україні. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».